Записатися у волонтери на час Євро-2012 можна віднині. Для прийому гостей Львову потрібно 1000 добровольців. Волонтерами можуть стати як львів'яни, так і мешканці інших міст та країн. Основна вимога – знати англійську мову. Чекають також на таких помічників, які володіють мовами команд, що гратимуть у матчах. Волонтером можуть стати ті, кому станом на 1 квітня наступного року виповниться 18 років. Якщо ж допомагати в організації Єврочемпіонату захочуть 16-річні, то їм потрібно мати згоду одного з батьків. Бути волонтерами запрошують не лише молодь, а й дорослих незалежно від віку. Охочі допомогти приймати гостей чемпіонату можуть заповнити аплікаційну форму на офіційному сайті приймаючого міста www.uefaeuro2012.lviv.ua у розділі «Волонтеру». Реєструватися можна до кінця року.
Волонтери УЄФА будуть працювати у основних місцях, тобто офіційних місцях це стадіон, а волонтери приймаючого міста будуть працювати у всіх напрямках. Тобто це і робота на транспорті, і робота з службами дотримання порядку, і робота з медичними працівниками, і робота в медіа-центрі, у фан-зоні, тобто у всіх місцях, де місто буде проводити ті чи інші активності.
А в січні-березні з кожним кандидатом проведуть інтерв'ю та оберуть напрямок, з якого вже у травні кожен волонтер навчатиметься у фахівців.